Доброго дня. Мені дуже шкода, що ми знову з вами зустрічаємося біля дверей Генеральної прокуратури. Але ви знаєте, що вони, по суті, поставили завдання щодня тероризувати і нашу команду, і нашу родину, мене особисто. Я думаю, що вони розуміють, що часу у них залишилося дуже мало. По нашим даним, вони хочуть до парламентських виборів, щоб вся опозиція сиділа по в'язницям. Ну, ви знаєте, так як вони все роблять непрофесійно, реформи роблять непрофесійно, закони роблять непрофесійно, країною управляють не як державні діячі, а як справжня мафія. Я хотіла просто показати вам, що я знайшла такий підручник. Називається на їхній мові «Судебный отчет по делу антисоветского правотроцкистского блока». Я хочу передати Віктору Федоровичу Януковичу, якщо він вже взявся за репресії, це якраз тридцять восьмий рік видання, передати, щоб він, якщо робить репресії, так хоч щоб народ не смішив і не садив екс-прем'єр-міністра за пенсії. А вже тут почитав, як тут, тут тільки блок замінити, тут право-троцкістський блок, можна на БЮТ, так, блок Юлії Тимошенко замінити. А в принципі тут, тут чітко розписано, як робити репресії. Це е, розвідка в користь інших країн, тероризм, шпіонаж, ну це якось солідніше звучить, ніж плата е, пенсії людям в кризу. Хочу подарувати йому, щоб він хоч щось навчився в своєму житті робити, хоча б репресії толком.